Доброго ранку, друзі! Вітання вам з Тернопільщини. І з вами знову на зв'язку канал Сільське подвір'я. Моє ім'я Ніна і я господиня каналу Сільське подвір'я. Про що вам сьогодні розповісти? Сьогодні свята неділечка. З чим вас усіх вітаю. Хто відпочиває, вітаннячка. Ну, якби сьогодні законний вихідний, неділя. Хто йде на роботу, так як я, тому натхнення на цілий день. Бо воно, особливо мені, дуже те натхнення потрібне. Навіть для того, щоб дійти на роботу. У нас учора пройшов невеликий дощик, але того достатньо, щоб наробити мені посеред дороги каку і щоб я мала що обминати. Зараз покажу. Дивіться, невеличкий дощик. Дощик ішов десь, ну, хвилин, може, один інтервал хвилин 10. Ну і ще один інтервал теж десь хвилин 10. Може, навіть і менше. І ось що цей дощик наробив. Болото, і мені треба його, звичайно, обійти, бо щоб не залізти в нього. Але я ж не можу так, щоб я в болото не залізла, я вам скажу. Бо я споглядаю, я кручу головою, як шилом, дивлюся кругом. Дивіться, яка красота, калинка розпускається. Дерева цвітуть. Краса, небо голубе. І я головою кручу, верчу і завжди маю в болото залізти. Ну, якось так. Гарне небо, гарне сонечко, красота. А те, що під ногами болото, це не страшно. Це аж дуже не страшно. Я не боюся, що болото, бо є вже, дякувати Богові, травичка зелененька. Можна вже ноги добряче повитирати. Кросівки. Так.
А далі трішки гірше. Болота трошки більше. Ну нічого, ну нічого. Обійдемо. Попри краєчок, попри краєчок. І болото буде подолане. Помаленьку. Дивіться, яка в нас зеленина вже. Вже можна і свиню нагодувати, і самому борщу наварити. Це щавник не кінський, це щавник справжній. Не квасець, той, що ми сіємо в городі, щавлик, а природній щавель. Так, добре. Треба мені це болото обійти. Дивіться, яка краса. Бджілки вже літають. Весна відчувається повним ходом. Красота. Дерева цвітуть, бур'яни ростуть, кропива відновлює свою силу, як завжди. Дивіться, яка краса цвіте. Порівняно з синім небом, це дуже гарно. Красота. Весна в повній силі. Весна в повній силі. Ось тут маємо таку алечу, похилилася. Не вона похилилася, її трактором похилили, коли пригортали, коли дорогу робили. Але вона, друзі, така здорова. Вона ось така, як грецькі горіхи. І червона така темна. Так що, надіємося, будемо без заморозків, чи то приморозків. Я не знаю, як це називається, чи приморозки, чи заморозки. В принципі, різниці ніякої. І будемо мати компот. Ось така моя гора, біленька. Дивіться, як гарно. З однієї сторони цвітуть дерева, і з іншої сторони. Як гарно, яка краса. Іду на роботу і милуюся цим всім ділом. Однозначно, людина, котра живе на поверсі, такої краси не побачить.
Отак. Ще тут на горбі вийшла на гору, і тут ще на горбі є трохи такого болота. Але сьогодні обіцяють на цілий день сонечко. То, в принципі, на наступних 10 днів обіцяють сонечко. Не тільки на сьогодні. Дивіться, яка краса. Ой Боже, яка це краса. Красота. Зараз вам ще щось покажу і розкажу. Але дивіться, починає цвісти грушка. Бачите? Гарнюща грушка. Надіюся, що цього року я вже побачу, які на ній плоди. Тут ще щавлик. Зараз вам щось покажу і розкажу. Дивіться, що у нас тут цвіте. Ось такі кущики невеличкі. Ці кущики колись цвіли не скоріше, як 6 травня. Це років було 20 тому. Це точно. Ще мої дідик з бабкою жили, то їх вже нема вже. Бабки вже 20 років, дідика вже 17 повних. То тоді, коли вони ще жили, ось ці кущі теру, це називається тер. Бачите, які кущі? То вони цвіли ще 6 травня, не скоріше. Не скоріше. За 20 років як змінився клімат. Ось ці кущі вже до травня будуть мати зав'язки. Тер називається у нас. Як називається у вас? Кущик. У нас він цвіте біленько, а потім ось такі маленькі ягідки, чорні. З чим би їх порівняти? З чим би їх порівняти? Якби взяти ягідку бобу, якби взяти зернину бобу і порівняти, але біб подовгустий, а оце такі ягідки чорненькі, кругленькі.
То до травня місяця вони вже повним ходом повинні нав'язатися, якщо не буде, звичайно, морозу. І це все цвіт не обмерзне. Ну, надіємося, що так, що буде все добре. І будуть ягідки. Ці ягідки слугують, хто знає, їх з цукром пересипаєш, і коли болить шлунок, можна декілька ягідок і обійтися без хімії. Ось така історія. А в кого називаються ці ягідки, по якому? Які назви має цей кущ? Пишіть мені в коментарях. Буду рада новим знайомствам, новим підписникам, новим гостям. Пішли далі. Його тут є багато, бачите, як багато. Пішли далі. Зараз ще щось покажу, розкажу. Тут у нас дика яблунька. Вона не дика, вона культурна. Не знаю, звідки вона тут виросла, бо яблука такі здорові, більші, як кулаки, і такі біло-червоні. І дуже смачні. Тільки почистити часу її бракує. Ось вона вже починає цвісти. Вже дивіться, які гарні вже цвіточки. Надіємося, морозів не буде. І тут буде яблучко. Коли я буду йти з роботи, воно мене буде зустрічати. Я люблю похрумати яблучко. Це, бо воно мені на смак подобається. Так, добре, друзі. Бо мені ще кілометр іти. Тут уже алича відцвіла. Це сама раніша, вже цвіт. Дивіться, якого білого цвіту багато обсипається. Так що, ну, то це дрібна алича, жовта дрібна. Але нічого. Можна із цієї жовтої щось зробити. Тільки було б бажання і час. Добре, друзі. Побігла я, бо мені ще кілометр йти. Всім гарного дня, спокійного, Божого благословення. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.